З дві тисячі п'ятого року на те, що знаходиться за ось цим контрольно-пропускним пунктом, майже у центрі Костополя, уваги ніхто не звертав, хоча за документами це армійське майно. На цій території розміщено казарми та їдальня для військових. Раніше тут могло перебувати одночасно триста п'ятдесят вояків. В липні цього року у Міністерстві оборони згадали про цей об'єкт і доручили місцевій владі його відновити. З часом пообіцяли виділити кошти у розмірі вісімсот тисяч гривень, але поки що жодної копійки не дали. Лише придбали блокову міні-котельню та сантехніку. Решта витрат на оплату праці та будматеріали взяла на себе громада.
На цьому об'єкті почали два місяці тому. Ми прийшли сюди, тут було все розвалене, е, ну, як кажуть, катакомби. На сьогодні вже система опалення сто відсотків проведена.
До кінця вересня стоїть завдання відремонтувати третину цього приміщення, щоб можна було розмістити сорок п'ять солдат. Із самого початку тут працювали безробітні громадяни, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, частково волонтери, а вже нині естафету перейняли студенти Костопільського будівельно-технологічного коледжу. До початку жовтня у них виробниче навчання.
Робимо відкос, щоб рівно вивести кута.
Одні зайняті внутрішніми роботами, інші дбають про фасад будівлі. Питання благоустрою території уже не актуально. Тут ще від початку пообрізали дерева, викосили траву та вивезли сміття. Зараз приступили безпосередньо до виконання будівельних робіт. Здебільшого обходяться вже вживаними матеріалами. Приміром, скло привозять зі шкіл району, де реалізовано заходи з енергозбереження. Тобто відбулася заміна вікон на металопластикові. Великий об'єм робіт уже виконано. Втім, констатують ті, хто періодично працює на об'єкті, ентузіастів дещо поменшало, тому нині намагаються залучити до будівництва і держслужбовців.
Вже складніше з людьми працювати, тому що вже люди втомлені, я вам скажу, тому що йде і війна, і на місцях, і допомога волонтерів, які регулярно їздять на схід. Тобто, ну, все-таки ресурси мають свої якісь обмеження.
Головна задача будівельників – підключити опалення до казарми. Обігріватимуть усе приміщення, хоча відремонтували лише третину. Тим самим кажуть, що вдасться запобігти подальшому його руйнуванню. До кінця наступного року планують повністю відновити роботу військової частини.
На сьогоднішній день все, що тут відбувається, зроблено тільки завдяки ресурсам наших, нашої громади і підприємств, які знаходяться на території нашого Костопільського району.
Тут ведуть скрупульозний облік матеріальної допомоги, яку надають підприємства та організації району. Здебільшого це будівельні та лісопильні матеріали. Потреби у них визначають відповідно до складеного графіка виконання робіт. Кажуть, що поки що великого дефіциту у товарно-матеріальних цінностях немає, а от на охочих фізично попрацювати тут чекають. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».